Добрий день, любі діти! Жовте листячко лежить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли ж, діти, це буває? Так, це буває восени. А що сталося восени із деревами? У садочку клени всі були зелені. Подивіться, що це з ними? Клени стали золотими, у берези віти почали жовтіти, горобина червоніє, лиш ялинка зеленіє. Чарівниця осінь подарувала різнобарвне вбрання кожному деревцю. Ось і сьогодні на занятті з малювання ми намалюємо осінні дерева. Сьогодні ми малюватимемо кольоровими олівцями. Спершу ми намалюємо галявинку, на якій ростимуть дерева. Зафарбуємо її. Малюємо круг червоного кольору. Овал намалюємо оранжевого кольору. І ще один круг жовтого кольору. А тепер домалюємо стовбур, гілочки кожному деревцю. А тепер, дітки, будемо зафарбовувати прямими лініями горизонтально коло. Беремо оранжевий олівець і зафарбовуємо овал. А тепер розфарбовуємо жовте коло. Розфарбовуючи, діти, не виходимо за контур. Дітки, а зараз зробимо ще блакитний фон. Осінь, як справжній художник, розмалювала листя на деревах у яскраві кольори. До побачення!